Всім привіт! Відео про бензокосу або бензотример. Прийшов час робити капремонт, точніше капремонт вже зроблений. Не я робив, заніс в майстерню, але розкажу історію, що з нею було. Косарка FORESTA один і шість кіловат. Останні роки я вже таких не зустрічаю. Нових, мабуть, мабуть, їх вже нема. Сім років працювала, за сім років нічого не робилося, абсолютно. Свічки навіть не відкручував, просто заливав суміш бензину з маслом в бачок і раз на сезон змащував редуктор. На сьомий рік почала погано заводитись, карбюратор клинив. Ну, коротше, заніс я в майстерню. Зробили капремонт, зараз покажу, що замінили. Так, циліндр, поршень замінений. Ну, він же такий підношений добряче. Замінений карбюратор, тому що він клинив і плюс звідси з-під фільтра капало. Ну і тут що? Фільтр, пальчик і підшипник. Це все замінено. Ремонт обійшовся тисячу двісті гривень. Це оці запчастини нові, плюс робота. Тепер паралельно купив нову котушку, тому що моя катушка, моя катушка вже старенька, за сім років обдерта, пошарпана. Тут була шайба, от, загубилась. Захисний щиток вже такий облізлий, поцарапаний, але ще не поломаний, ще цілий. Тут змастив шліци. Ну, покажу з другого боку. Отакі шліци. Нічого їм не бракує, просто змастив.
Сюди в редуктор набив літолу. Ну, сюди може бути літол, солідол, а ще краще оця синя змазка, яка температури не боїться. Але те, що було в шприцу, те і, те і набив. Плюс, крім котушки нової, купив зразу десять метрів жилки такої агресивної. Купив диск звичайний, сорок зубів, побідітовий, ну такий простий, дешевий. От такий. Тепер це все збираю докупи, тому що в ремонт штангу не брав, в ремонт тільки заніс косарку і, і просто ручку одну відкрутив. Тут всередині майстер дивився, казав, що все нормально, нічого робити не треба. Тут замінив оцю резинку, бо вже мокріло, пропускало. А так, в принципі, все непогано. Все новеньке, тепер має працювати. Ну, зараз беру докупи, заведу, покажу, як працює. Зібрав докупи, все позатягував, ручки відрегулював. Ну, ручки в мене ще такі старенькі, плюс вже корозія за сім років пішла. Зараз модно такі довші ручки, зручніші. Залив бензинки ось такої, дев'яносто п'ята, сорок-п'ятдесят грам масла на літр бензину. Буду пробувати заводити. Так, це треба догори, це на низ, трошки підкачати. Так. Ну і саме заведення. Ой. Ну, мабуть, треба обкаточку легенько зробити, а вже тоді до роботи.
Ну, завелась, працює вроді би непогано. Тут завжди головне оце не перепутати. Має бути для заводки догори, а в роботі донизу. Ну, сім років відпрацювала. Тепер капіталка і ще пару років відпрацює. Трошки проведу обкатку легеньку, там якийсь бачок бензини. Ну і піде до роботи, тому що вже все зеленіє. Треба садок косити, коло плота косити. Для свого домашнього вжитку такої косарочки тримера один і шість кіловата хватає повністю. Ну, але зараз вибір є великий різних кольорів, різної потужності і різної комплектації. Кому відео було цікаве, корисне, пишіть свої думки в коментарях. Підтримуйте канал підпискою, відео лайком. Всім удачі, всім пока.